Хочеш встигати більше? Помнож себе на два. Як реалізувати? Ну все просто. Відделегуй технічку. Клієнту не важливо отримати інформацію з твого рота. Клієнту важливо, в принципі, отримати інформацію. Відповідно, ти можеш наняти людину, заплатити їй кошти, яка зможе спілкуватися з людьми в не рамках твого робочого часу, а сам провести час з сім'єю чи, в принципі, розвиватися. Чи обов'язково тобі ходити на пошту, чи виконувати якісь базові технічні завдання, які не потребують твоєї компетенції як експерта? Я сумніваюся. Ти всього-навсього боїшся віддати людям певну компетенцію, ти всього-навсього, можливо, економиш певні кошти на помічника. Але зрозумій просту історію. Ти за зарплату людини купляєш свій особистий час із сім'єю, із друзями, особистий час свого розвитку. Тому не бійся множити себе на два. Проаналізуй, які речі ти можеш відделегувати і на кого, коли потрібно тобі працювати не в неробочий час. І найми людину, навчи людину, навчи помічника. І тобі буде простіше працювати, легше жити, і ти будеш на порядок ефективніший. Повір мені, я добре знаю, про що я говорю, тому що я такий самий, як ти, який любить замикатися в собі, в своїх елементарних, базових, але дуже важних задачах. Подумай на рахунок цього, все дуже просто, сили мудрості.